Сьогодні поговоримо, як виміряти силу струму зарядки та розрядки акумулятора на телефоні Android. Для цього нам потрібно відкрити маркет та встановити програму Ampere. Я буду використовувати безплатну версію. Хоча, якщо для когось подобається, то може придбати професійну Pro-версію програми. Після встановлення відкриваємо програму, приймаємо ліцензійні умови. Через деякий час вона покаже інформацію про ваш акумулятор та про те, як використовується його заряд. Чим довше ви будете використовувати програму, тим точніше вона буде показувати процес заряду та розряду вашого акумулятора. Базова версія має небагато налаштувань. Це можливість відображення температури в Цельсіях або Фаренгейтах, можливість змінити тему оформлення та інше. Після під'єднання зарядного пристрою програма розпочне вимірювати силу струму. Через декілька секунд вона покаже більш-менш стабільні результати. Програму можна використовувати для кількох цілей. Для отримання точної інформації про стан вашого акумулятора, для визначення сили струму вашого зарядного пристрою, а також для визначення якості кабелю для зарядки. Дуже часто зарядний пристрій може бути хорошої якості, але при використанні кабелю низької якості зарядити швидко та якісно телефон не вийде. Зараз використовується оригінальний зарядний пристрій та оригінальний кабель для зарядки. Я заміню оригінальний кабель для зарядки на кабель низької якості, і ви побачите результат. Зарядка йде в межах 370-420 мА, хоча зарядний пристрій може видавати понад 2 А. Я не кажу, що програма дуже точна, але при відсутності спеціального обладнання, думаю, що згодиться. Гортаючи екран програми вліво-вправо, можна змінювати вигляд виведення інформації. Посилання на програму в маркеті знизу під відео.